Ось цей гольф, гольфік, він на площадці стоїть, хлопці приїхали, показують мені його. Вколо зараз відзніму, як він виглядає в загальному. По правій стороні якихось явних дефектів я не бачу, по кришці багажника також, бампер цілий, з лівої сторони на віддзеркалення явних моментів не видно. По передку так само. По салону швиденький такий буде ракурс. Салон візуально гарно виглядає, боковушка не роздерта, кермо в оригіналі, не шите, не підфарбоване. По задній частині салон також охайно виглядає, по стелі провісання, відслоювання явного немає. Далі приступаю до детального огляду. По замірах лакофарбового покриття переднє ліве крило сто двадцять два, сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять чотири, сто два, сто одинадцять, дев'яносто сім. Понизу дев'яносто сім, сто шістнадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто дев'ять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто п'ятнадцять, сто тридцять три, сто двадцять два, сто шість, сто шість. Явних вм'ятин не видно. Заднє ліве крило дев'яносто шість, сто шість, сто тридцять сім, сто тридцять сім, дев'яносто один, сто тридцять вісім, дах сто шістдесят шість, сто тридцять, сто тридцять один, сто п'ятдесят вісім, сто сорок дев'ять, сто двадцять один, сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять вісім. Кришка багажника, задня частина сто сорок чотири, по кришці сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять вісім, сто шість, сто шість, сто чотирнадцять, сто сім. Понизу в проблемних місцях, тут де в них буває корозія, її візуально ще не видно. Заднє праве крило вісімдесят п'ять, сто двадцять три, сто тридцять сім, сто двадцять шість, сто вісімнадцять, сто двадцять дев'ять, сто шістнадцять, сто двадцять сім, сто шістдесят один, сто тридцять один, сто сорок два, сто двадцять шість, сто двадцять шість, задня права дверцята сто двадцять сім, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять вісім, сто вісім, сто вісім, сто дев'ять, сто дев'ять. Передня права дверцята сто чотирнадцять, сто двадцять один, сто двадцять один, <clears throat> сто тридцять два, сто тридцять два, сто дев'ятнадцять, сто чотири, сто чотири, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто сорок, стоєчка, сто тридцять, сто тридцять вісім, сто двадцять п'ять. Лобове скло Saint Global Security восьмим роком, вісімнадцятий, напевно ж. Тут одиничка, Тут одиничка, тут одиничка, тут одиничка. По кришці також одиничка. З лівої сторони одиничка, одиничка, одиничка і тут одиничка. Лобашик тільки міняний. По внутрішніх проємах п'ятдесят, шістдесят, болт кріплення крила. Явних слідів відкручування немає по петлі. Ось так. Нижня петля, ось так. По внутрянці звідти явної корозії не видно. Проєм шістдесят, порожок сімдесят п'ять, сімдесят один, шістдесят сім. Він номер, дублююча наклейка. Це по заміні ременя Г Р М. Наклеєчка. Центральна стійка шістдесят сім, задня ліва дверцята. Верхня петля, нижня петля. Задня ліва дверка зсередини п'ятдесят чотири, понизу корозії ніякої не видно. п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Кришка багажника. Тут буде краще видно. Ніякої корозії немає зсередини. Куточки цілі. З цієї сторони також цілий. Внутрішня частина п'ятдесят два, п'ятдесят два. Болт кріплення лівої петлі по кришці багажника. Слідів відкручування немає, по правій петлі слідів відкручування явних немає. Шторка присутня, вона не розірвана, ціленька. Механізм спрацьовує. По обшивці з лівої сторони оптично все ціле, з правої сторони оптично також все ціле. Подвійна підлога, зсередини колесо є, корито ззаді ціле, слідів втручання туди не видно. Тут порожньо, нічого немає. Домкрат, балонний ключ, є щось таке в нього чи нема? Тут всередині чи я не окремо? Поняв. По обшивці кришки багажника візуально ось такий в неї стан, явних проломів немає, є дрібні притертості відповідно віку та експлуатації. Шторка. Шторка на місце.
По правій стороні задній правий проєм сорок чотири, п'ятдесят дев'ять, шістдесят три, шістдесят три, п'ятдесят шість понизу. Корозії ніякої не видно. Петля на задній правій дверцяті верхня, петля нижня. п'ятдесят шість, п'ятдесят один, п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять. Болт кріплення крила, слідів відкручування явних немає. По петлі верхній передня права дверцята, по петлі нижній. Дверка права з середини п'ятдесят вісім, сорок сім. Передня права карта візуально в гарному стані, явних дефектів по ній немає, відслоювання тканини відсутнє, підлокітник цілий на місці, є трішки забруднення невелике. Понизу, ось тут лише одна дрібна царапина, в принципі в око не кидається. Дефлектор ціленький, верхня частина торпеди візуально ціла, без явних дефектів понизу. Ось так. Сидіння водія, е, сидіння переднє праве в загальному гарний вигляд має, явних пошкоджень по ньому немає, бокова підтримка спинки ціла, подушки сидіння також ціла. По ручці перемикання. Ось так. Ключик. Козирьочок ок. По верхній частині стелі візуально без провісання. Задня права карта оптично також в гарному стані. Тканина не відслоєна, підлокітник цілий, понизу подряпини, пошкодження явні відсутні. Попільничка є, рідко буває. Кармашок не розтягнутий, спинка ціла. Позаду сидіння з правої сторони візуально ціле, поверху візуально без зауважень. Підлокітничок розкладається, дефлектор цілий, цілий. Підстаканник також є, фіксується. Позаду з лівої сторони карта оптично в гарному стані, пошкодження відсутні, тканина не відслоєна, підлокітник цілий. Понизу пошкоджень ніяких оптичних я не бачу, хіба що це дрібна царапина. Порожок ок, сидіння позаду з лівої сторони візуально в гарному стані, по стелі. Ось так, спинка сидіння водія ціла, кармашок не розтягнутий. І водійська карта. Ось такий має вигляд. Явних пошкоджень на ній теж немає, є невелике забруднення ось тут зверху, в цьому місці. Легке.
Понизу притертості від ноги, вони вимиються на мийці, можливо, полоски якісь сліди лишаться. Сидіння водія ось такий має вигляд. Бокова підтримка спинки не роздерта, бокова підтримка подушки сидіння також не роздерта, поролон не протоптаний. Кермо в цьому місці затертості практично немає, воно в оригінальному стані, не шилось, не фарбувалося. Дефлектор цілий, цей дефлектор цілий, цей дефлектор також цілий. Блок клімата та мультимедіа. Кнопки візуально пошкодження не мають, на щитку двісті п'ятдесят шість тисяч триста шість кілометрів. По стелі ось так. Переднє ліве колесо, колесний диск, без бордюрки явної. Гума Continental стоїть зараз. По даті випуску шостий тиждень вісімнадцятого року, гальмівний диск. Спрацювання рівномірне, буртик в районі міліметра, залишок колодки більше половини. Стойка нещодавно замінена, пильник цілий, слідів підтікання ніяких не видно. По порогу явних пошкоджень візуально я не бачу. По задньому колесу колесний диск без явної бордюрки, декілька якихось дрібних коцок присутні, якщо придивлятися. Гальмівний диск, спрацювання рівномірне, буртик менше пів міліметра, залишок колодки, не можу я явно побачити, ну, відсотків п'ятдесят ще присутнє. Відбійник не розтрісканий сильно, початково тільки тріщин явних немає. Амортизатор візуально сухий, залишок гуми ось такий. Гума Continental так само, як і попереду. Четвертий тиждень сімнадцятого року. По задньому бамперу стик з крилом. А, оцю штуку пропустив. Тут явних моментів не видно по корозії. Стик бампера з крилом. Оптично стоїть гарно, стоп-сигнал не розбитий, не запотівший, тріщини відсутні. По бамперу знизу тут дрібна царапина, ледь помітна. Вихлопна труба ось така, понизу ось так. Тут накладка і наклейка приклеєна. Тут декілька дрібненьких і ось тут одна царапинка легка. З правої сторони задній правий стоп-сигнал візуально цілий, без тріщин, не запотівший. З правої сторони стик з крилом, по бамперу візуально гарно стоїть, не, не, ну, не, не виглядає далі, чим потрібно.
На бампері є відслоювання лаку в цьому місці, невеличке. Залишок гуми, заднє праве колесо. Колесний диск ось такий має вигляд. Тут є невелика царапина на шпиці одній. Гальмівний диск, спрацювання рівномірне. Буртик менше пів міліметра. По залишку колодки. Отак покажу. Ну, там п'ятдесят відсотків точно є. Дрібне розтріскування присутнє на відбійнику, не критичне. Амортизатор візуально сухий. З правої сторони по порожку візуально цілий, без, без пригнутостей. По дзеркалах невелика притертість маленька. Тут ось так. Переднє праве колесо. Диск без бордюрки, залишок гуми. Ось такий. Стійка так само нещодавно була міняна, бо вона ще без корозії. Гальмівний диск, спрацювання рівномірне, буртик в районі міліметра, залишок колодки п'ятдесят плюс відсотків. Тут в канту трошки скольчик є маленький. Бампер трішки виглядує сюди. По цьому, по канту не сходиться, типу. З правої сторони притертості явні по бамперу відсутні. Пластикова заглушка не защолкнута до кінця. Знизу розтріскування невелике фарби десь вперлися. Радіатор. Соти посічені, але ще не відслоюються. З лівої сторони по бамперу тут так само по кантику не сходиться. Заглушка ця стоїть краще, ніж з цієї сторони, і тут є невелика тріщина. Вона по фарбі, бистріш за все. По підкапотному простору. Декоративна накладка присутня, вона не розломана. Кліпси всі чотири присутні на місці. Антифриз. Чистенький, сторонніх домішків на поверхні немає. Пробка охолоджуючої рідини чиста. По правому крилу слідів відкручування немає. По капоту явних слідів відкручування немає. Звукоізоляція капота трошки провісша, це віковий прикол. Автомобіль вже має трошки років. Двигун не митий. По лейбочці можу сфоткати її. Шостий місяць одинадцятого року. Колодязі форсунок. Візуально все сухо. По задній частині клапаної кришки.
Також візуально все сухо. Є ось тут маленьке підпотівання, це вентиляція клапанної кришки. Якби воно було помите, ми б цього б не побачили. По турбіні. То, що можна звідси побачити, тут все візуально сухо, впуск від повітряного фільтра на турбіну візуально також сухий, понизу з нижньої частини також сухий, відповідно екологія має бути в гарному стані. Тут нічого не видно стороннього. Що недозакритий був. Ну і ще й масло міняне, треба витерти. По лівому крилу явних слідів відкручування також не видно. По болтах кріплення капота явних слідів відкручування не видно. Лонжерон лівий. Ту частинку, яку я звідси бачу, втручання немає явного, але там обмежений трохи доступ. Тут так само, в принципі, все закрито, але явних слідів втручання не видно. По ГРМу він замінювався, скоріше всього, один раз, я так думаю, бо болт має лише м'який слід відкручування. По капоту з внутрішньої сторони, де в них буває корозія, тут не видно, по цій стороні не видно. Ось тут ще буває, тут чуть-чуть є з внутрішньої сторони. По герметику це віковий момент. З правої сторони тут все ціленьке. Щуп я обтер повторно. Закрили. Мастило чуть-чуть нижче серединки. Так, пробний пуск двигуна. Заводимо. Завівся гарно. Демпфера явно не чути. Двигун працює стабільно, явної вібрації немає, від ремнів роликів також тихенько. Знизу явних запотівань звідси я не побачив. По вихлопу піддимлювання немає. Запах адекватний.
По помилках є дві помилки. Одна активно-статична — це исполнитель электродвигателя заслонки приточної вентиляції, рециркуляції. Дуже часто трапляється на ВАГ-групі, не тільки таких років, а й новіших. В чому суть? Автоматична система рециркуляції може не спрацьовувати. На функціонал воно ніяким чином не впливає, тобто обдуви, ці всі штуки будуть працювати. І реле системи очистки фар, обрив цепі, коротке замикання на масу. Зараз по кожній з них подивимося, коли трапилось. Це у нас по клімату двісті п'ятдесят шість триста шість. Так само і зараз на щитку двісті п'ятдесят шість триста шість. Один раз виникало двадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого. І інша помилка по реле очистки фар. Можливо, відключено, часто люди відключають. По стоп-кадру двісті п'ятдесят шість триста шість. Той самий пробіг. Так, тиск палива в паливній рампі. Зараз переведу в бари. І тут переведемо в бари. Заданий фактичний тиск і розсогласування. Ну, воно мінімальне. Заданий фактичний, практично лінія в лінію сходиться, відхилення плюс-мінус два бара, це небагато. <clears throat> Клапан рециркуляції відпрацьованих газів не рухається. Корекція по форсунках. Перший, другий, третій, четвертий циліндр. В принципі, явної розбіжності немає, по відхиленню невелике, в межах норми. Помилки видалялися нуль кілометрів тому. Сажевий фільтр, маса сажі нуль нуль. Розрахункова, об'єм сажі нуль. Останній раз регенерація відбувалася вісімнадцять тисяч чотириста кілометрів назад, тобто екологія тут відключена. Разність давлення буде показувати бред, бо воно відключене. По Е Г Р відключений, е- сажевий фільтр відключений, тиск палива в нормі. Е- по надуву турбіни зараз в їзді подивимося. Це по надуву турбіни, я відзняв показники. Заданий фактичний графік практично сходиться, до два і п'ять бара вона надуває. Щеплення, не сказати, що дуже м'яке, але й не сказати, що жорстке. Серединка, це воно бере в районі серединки плюс-мінус. По ходовій частині збитенька, по лежачих поліцейських сторонніх звуків немає від підвіски.
Ну, зараз проїдуся, чи кермо не тяне. Зани просто. М, ніякого піддимлювання я не бачу. Починаємо. Ну, сажа, звичайно, є, бо екологія вирізана. По лівому лонжерону. Він чимось оброблений, явної корозії не видно з цієї сторони. Отут в кутику. Трошки є корозія початкова. По задній частині. По кориту все ціленьке, на самому кориті корозії ніякої немає. Гума. Ось так. Амортизатор задній лівий візуально сухий. З правої сторони правий амортизатор візуально сухий, гума. Так. Туди особливо не заглянемо, але там і нічого в принципі не видно. По нижній частині по підвісці. Корозія трохи є, чимось воно задля... задрипано. Але то таке то навісне. Десь ось тут я бачив корозію невелику. Ось там. Збільше. Отак. Невелика. Так. З цієї сторони нічого немає по корозії. О, там чуть-чуть на, на лонжероні. Вона не дуже глибока, як на мене. По порогу правому. Знизу. Візуально ціло. Тут чуть-чуть фарба відбита. По лівому порогу. Корозії явної немає, чуть-чуть фарба відбита. Порог зсередини цілий. Тут в кутику самому є початкова корозія, вона не глибока. З цієї сторони тут менше. По пластикових захистах з правої сторони захист цілий, з лівої сторони захист цілий. Хомут, який стоїть новий на вихлопній системі. На цьому місці. Права стійка візуально суха, стієчка стабілізатора замінювалась. Вон там кліпса одна випавша по захисту. Як показати? Коротше, ось ця. Ось тут вона кріпиться. Це не є проблемою.
Пильник зовнішнього шруза правого цілий. Внутрішній пильник — це права піввісь, цілий. Є невеличке підпотівання, але воно старе, не видно прям свіжого. Тут на трубці легеньке підпотівання. Ремінь нещодавно замінювався на навісне обладнання, по піддону сухо, по сальнику колінвалу, який виходить на праву сторону, також сухо, поверху якогось стікання я не бачу. Тут з цієї сторони сажевик видно, що різався. Попробуємо передати. Там шов є, вон видно шов. Ну і ці всі екологічні штуки заглушені. Салінблок задній з правої сторони є мікротріщини. Салінблок задній з лівої сторони також має мікротріщини. По гумі передня гума трохи краще, ніж задня. Це ліве колесо було. Це праве колесо. Це волога, просто вода, бо дощ пішов. Лівий пильник шруза цілий, зовнішній, внутрішній. Також візуально цілий. Стойка передня ліва візуально ціла. Стоєчка стабілізатора без запотівань по пильнику. Тут все візуально сухо. Тут сухо. Там є невелике підпотівання по стику.
Вийшли заводські барашки, да?
Ні, тут?
Да.
Ось тут чуть-чуть.
Тут такий, бачиш,
Такий інтересний, да?
На хамоту.
він, він, да, він дивись, як зроблено, що не ржавіє.
Це на теплообмінник, який під масляним фільтром.
Тут мелкі, а тут уже крупні, і всяк одинаково везде.
Ага, ага. Ну, то він так накладали, да, накладали.
Гарно, гарно, да.
Якихось запотівань явних я не бачу.
Завод.
Тут даже не надо.
По лонжерону слідів втручання не видно. З цієї сторони також не видно. По правому порогу, десь я тут вм'ятинку пропустив, коли показував. Ось тут невеличка вм'ятинка є. Тут заломчик невеликий, ось в цьому місці. І дифузор оцей під бампером вищелкнутий. Десь в бордюрку тикнулися. Ну, понизу царапинки присутні. Тут присутні вищелкнута заглушка. З цієї сторони теж трошки вищелкнуте. В принципі, все.